Так, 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 так. Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами будемо дивитися, що у нас на варварі. Так, що хотілося б перевірити? Хотілося б... Ну, ця збірка, мабуть, навряд чи буде працювати. Та давайте, до речі, збігаємо, подивимось, що сталося з нашим варваром на стрибках. Ми його не змінювали навіть і у восьмому сезоні, тому буде цікаво також глянути, чи ця збірка зможе щось хоча б у сімдесят п'ятому. Давайте вімкнемо відразу якусь банку, щоб було в нас видно, скільки часу в нас на це все піде. Очевидні збірки на багах ми тестувати не будемо. Будемо дивитися, що зможуть наші збірки на вічному світі, тому що ну, тестувати їх із силами, які дають від'ємну кількість урону, тобто урон, який, по суті, не буде в нас уже працювати ніяким абсолютно чином на релізі дев'ятого сезону, ми, мабуть, цією дурницею займатися не будемо. Ми хоча б глянемо, наскільки взагалі знизили в уроні наші землетруси. Так, ну і бачимо, що це збірка на землетруси ще з сьомого сезону, вона точно працювати не буде. Це виключно збірка, я так розумію, залишилася в минулому. Бачимо, що урону тут ніякого немає. Ми її відразу лишаємо. З цим все зрозуміло. Виходимо з цього порталу. Нас цікавить збірка на базове вміння. Тобто на стрибки в нас сто відсотків залишається в минулому, ми її можемо спокійно видаляти, цю нашу прекрасну збірку. Так, давайте глянемо баш. Давайте його одягнемо. Одягнемо. І що ми можемо, що ми можемо зробити? Є в нас прекрасний от шолом. Угу. Ага, слухайте, друзі. Дивіться, шолом залишився, броня також з нею все добре. Знизили рукавиці наші друзі в уроні. Раніше тут було двісті відсотків, зараз сто двадцять п'ять максимальна кількість урону. Тобто відразу бачимо, що змінилися наші рукавиці. Так, ця штука нам не знадобиться. Тут аспект е, нормальний. Знизили в уроні, друзі, аспект те, що на базові вміння. Тобто, слухайте, ми тепер бачимо, що базові вміння не підняли в уроні, а знизили в уроні. <laughs> Досить сильно, тому що, друзі, всі абсолютно класи, які грали на базових вміннях, вони використовували ось цей аспект. Я це навіть забув перевірити на нашому чарівнику. От ми бачимо, що за рахунок того, що знизився цей аспект, я пам'ятаю, що він точно був вищий, ніж сто, сто двадцять відсотків. Це капець. Ну, можливо, це мені здається. Так, це в нас залишається, це ми також не змінимо ніяк. Тут у нас також ідуть базові і наш ультимейт. Е, начебто все правильно, крім одного. Нам потрібно зайти в це прекрасне місце. Так, давайте ми заберемо там портал, щоб не повертатися до дерева. Зараз подивимося, виб'ємо предмет, те, що нам потрібен. Так, нагадую, що нам абсолютно без різниці на сезоні це чи не на сезоні, тому що в нас тут ціль протестувати, чи буде взагалі працювати ця збірка. Нам не важливо там, як сильно ці сили будуть е, посилювати нашого персонажа. Е, нам важливо, щоб е, ми побачили, чи ця збірка буде взагалі дієва хоч десь. Тобто нас ці сили абсолютно не цікавлять. Те, що вони там будуть посилювати персонажа на п'ять на десять порталів, це все дуже класно. Нам потрібно перевірити, як саме персонаж просто-напросто працює. Так. І ми бачимо, що є у нас нові черевики. Коли ми будемо наносити атаку від базових навичок, і в нас буде максимальна кількість нашого, нашої люті, нашого ресурсу. Наш тепер ресурс буде поступово забиратися, ну або знижуватися, і після того, як він повністю знизиться, наше базове вміння нанесе на сто відсотків більше урону. О, ось це нам, в принципі, і треба. А плюс чотири до... Що, та... Що таке белі... Навіть не знаю, як це слово правильно читається. Так, це в нас що? Що таке? Що таке на букву Б? Ага, це ось ця наша пасивка, яка підвищує наш урон від базових навичок на чотири секунди. Слухайте, ну досить правильно нам випала ця штука. Так, давайте ось це взагалі повикидаємо все. Е, нас більше тут нічого не цікавить з цих всіх предметів чудових, прекрасних.
Нас цікавили тільки ось ці черевики, і нам пощастило їх вибити якраз на те, що нам потрібно. На нашу пасивку. Так, ще раз скидуємо. Знову не те. Нам би в ідеалі спіймати на неї хоча б два рази. Ну, в ідеалі взагалі легендарний афікс, але якщо буде хоча б два рази, то це вже буде чудово. І знову не те. Давайте заберемо це все. Так, лють в секунду нам не потрібна. Швидкість руху не потрібна. Ох і довго це буде, слухайте. Дуже-дуже довго. І знову не те. І от як тільки я захотів щось потестувати на, на тестовому сервері, тепер у нас ще й зараз проблема буде зі світлом. Що все в нас вимкнеться. Сподіваюся, що це ненадовго. А ну, зараз побачимо, що це просто якийсь збій в системі, а не зараз будемо сидіти з вами ще без світла, буде взагалі чудово. Так, випало нам два рази до цієї пасивки, нас це влаштовує, нам цього буде достатньо, щоб подивитися цього варвара. Звичайно, будемо тестувати його в ямі. Зараз подивимося, як саме він в нас там буде працювати. Трошечки, мені здається, що не сильно в нас правильно стоять навички, хоча... Хоча... Навіщо нам тут молот? А, молот нам для того, щоб бити подавляючим. Давайте спробуємо. Тут нічого не вирішиш просто розмовою. Давайте спробуємо, зайдемо, протестуємо ці е, нові черевики, побачимо, скільки в нас буде урону. Звичайно, що ця збірка буде змінюватися, можливо, якимось чином підправлять нам урон, але нам потрібно подивитися хоча б, чи буде вона взагалі хоч якимось чином гратися, чи будуть дамажити наші е, базові навички. Нас в основному ось це цікавить. Тобто нас не цікавить, наскільки сильно її там піднімуть в уроні чи знизять в уроні. І ми бачимо, що дуже класний придумали предмет розробники, але він абсолютно нам нічого не дає для того, щоб наносити наш демедж.
Жахливо в нас е, стоїть наш варвар. Рукавиці знизили в уроні, знизили в уроні е, аспект, додали новий предмет на базові вміння. Е, навіщо? Щоб що? Щоб не можна було пройти сімдесят п'ятий рівень ями. Ну, звичайно, друзі, із силою, яка в нас буде в сезоні, ну, ми можемо піти зараз на сезон, взяти баговану силу і пройти сто п'ятдесятий рівень ями, але, ну, воно так не працює все це в грі. Слухайте, ну мені поки що все очевидно, ми не будемо цим займатися. Для мене очевидно те, що ця збірка повна дурниця. Вона в нас проходила хоча б якісь рівні ями до цього моменту. Зараз вона взагалі ніяким чином не грає. Ми, звичайно, можемо взяти просто інше вміння, але в нас все до нього. Давайте візьмемо, е, добре, візьмемо не ось це. Е, візьмемо, щоб наносити е, хоча б, хоча б, хоча б дає берсерка. От давайте, щоб ми наносили урон від кровотоку. Можна, до речі, було б через ось це вміння е, пограти. Урон від кровотоку, ось це прибираємо. Ні, це можна залишити, нехай стяжка буде. Прибираємо ось цю дурню. Оверпавер все одно знизили, він нам зараз е, нічим абсолютно не допоможе. Абсолютно нічим. Ми його взагалі приберемо, а ми не можемо повністю прибрати, тому що тут у нас е, треба, щоб були якісь вкладені очки. Тобто ми не можемо повністю його прибрати. А, в нас тут вкинуто е, ціла купа очків. Все, все добре. Можемо. Можемо ми ці пасивки всі позабирати. Так, і що ми хочемо? Ми хочемо якимось чином жити. Для цього нам потрібна ось ця штука. Це перше. А друге, що нам потрібно, прибрати все ж таки ці ціпки прекрасні. Поставити, щоб ми наносили урон, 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 урон. Давайте, щоб ми відновлювали свої Х П і зробимо ось так. Ось так, ось так. І ось так. От хоча б мінімально, щоб хоч якось жити, бо це взагалі якось все дуже печально.
Не хочу сюди, ці пасивки в нас достатньо є. Давайте, щоб укріплення було. Якось отак. Парагон. А, тут просто гліфи, друзі. Гліфи навіть не вкачані. Давайте гліфи хоча б вкачаємо. Тоді не повна дурниця, тоді все добре. Я просто не прокачував, видно, цього персонажа в себе на несезонному світі. Просто збірку перекинув, зберіг, але ніяким чином її не посилював. Так. Прогресія. Угу. Пу-пу-пум. Не те. Парагон. О! Давайте замаксимо всі гліфи. О, тепер буде повеселіше, мені здається. Це не розробники дурницю придумали, це ми дурницю зробили, що не подивилися, що в нас навіть гліфи не прокачані. Звичайно, що з нульовими гліфами ми не будемо нічого проходити. Так, і спробуємо ще раз тепер на нашому чудовому варварі, чи буде він грати. Тому що з нульовими гліфами, ну зрозуміло, що ми нічого не пройдемо. Так, тепер в нас є більше стійкості. Ну, нічого страшного, змінили декілька з вами, е, змінили з вами декілька речей, декілька вмінь. І без сезонних сил все одно наш варвар, все одно наш варвар нічого цікавого цим монстрам не робить. Я думаю, що ми не будемо цим займатися і виходимо звідсіля. Це все весело, але не настільки. Якщо у нього немає урону навіть від цієї штуки, максимум, що ми можемо ще зробити, це прибрати повністю е, ось це вміння, поставити сюди, е, поставити сюди ось так. Давайте на... Ні. На те, щоб вони кровоточили. От якось, якось ось таким чином.
І ми можемо пограти через е, кровотоки, тільки нам би дістати обладунок, а в нас його тут і немає. А, почекайте, є, є, все добре. Ставимо наш прекрасний обладунок інший. Е, те, що нам буде давати, коли наші атаки будуть наносити урон від кровотоку, ми маємо шанс відновити наші вміння на одну секунду. Тому що не тримається в нас берсерк, зняли ми просто черевики. Поясню, чому ми помираємо дуже швидко. Ми зняли черевики, які нам давали можливість відновлювати швидше ось це вміння, а коли ми знаходимося не під ним, все дуже погано. Тому ставимо інший обладунок, щоб е, наші кровотечіння відновлювали на одну секунду наші вміння, і можемо змінити навіть якісь руни потім. Е, ну, на максимальну кількість Х П, мабуть, не будемо змінювати. Давайте спробуємо. Е, поки що так, якщо не вийде, змінимо просто руни, щоб ще швидше наш берсерк відновлювався, і спробуємо ще раз. Тобто, ну це потрібно гратися, друзі. Для того, щоб нормально зібрати якогось персонажа, це потрібно дивитися, що краще використовувати, для того, щоб він хоч якимось чином у нас грав. Так, ну от зараз, по ідеї, в теорії, ми маємо просто-напросто хоча б не помирати. Тому що у нас буде відновлюватися наш е, берсерк. Слухайте, ну, не помирати ми розібралися як, але, але наші базові вміння ніяким чином е, не наносять ніякого урону абсолютно. І, в принципі, сенсу з того, що ми не помираємо, ніякого немає. Добре, е, не будемо на цьому зациклюватися. Подивимось, яким чином це все змінять, друзі. Базові вміння залишаються у нас абсолютно е, нецікавими поки що. На варварі не хочу я збирати баговані збірки, там, де в нас оцей урон безкінечний, не будемо ми це робити. Залишимо в спокої цього варвара, тому що це все дуже прикольно і весело, але збирати збірку на очевидних багах — це абсолютно буде печальною ідеєю. Ніякого урону від базових вмінь взагалі не бачу в цього варвара. Можливо, це предмет для того, щоб проходити на якомусь початковому етапі, або якщо його виправлять, ну, потім заграє, подивимося. Поки що нічого хорошого не скажу <laughs> вам, друзі, про варвара, тому що, ну, ми побачили, що ніяким чином, ну, на звичайному режимі з прокачаними повністю гліфами, з прокачаними речами, ніякого урону від базових вмінь у нас немає. Ну, знову ж таки, якщо грати без е, всіляких там багів сезонних. Е, тому ми залишимо його в спокої. Візьмемо нашу збірку на е, наших землетрусах. Подивимося, що знову тут у нас е, виправили розробники. Так буде швидше. Так. Це в нас не змінилося, це не змінилося, тут нічого не змінилося. сто двадцять відсотків було двісті, мабуть, тут двісті так і залишився. На мою думку, так і було сто двадцять, можливо, я помиляюся. Тут також було сто двадцять, це я точно пам'ятаю. Слухайте, ну тут начебто нічого вже не знижували. Зараз подивимось, вісімдесят, так і було вісімдесят. Так, давайте подивимося на гліфи. шістдесят другий, от неправильно вже. шістдесят третій. Ідемо відразу тоді ось сюди. І будемо тестувати ще. Побачимо, наскільки сильно просяде зараз наш варвар на землетрусах. Так, де це ми брали? В Парагоні. Візьмемо максимальні гліфи. Нам це потрібно для того, щоб знати, як ми можемо пограти на варварі початково. Тобто зрозуміло, що там будуть далі збірки змінюватися, з'являтися якісь нові, гравці будуть щось знаходити нове. Нам потрібно зрозуміти, чи зможемо ми взагалі на ньому грати, хоча б на якійсь збірці. Ну, ми потім зможемо ці предмети всі розібрати, в цьому немає ніякої проблеми. Тобто на чарівнику ми там зрозуміло, що зможемо грати за збірку та, що в нас іде на е, вогняній кулі. Ну і на гідру. Це вже як мінімум.
Слухайте, ну мені тут уже ситуацію видно. Нормально все буде з варваром на землетрусах. Землетруси, друзі, особливо не чіпали. Називається, куди їх іще знижувати в уроні. Тобто збірка та, що... Ну, я думаю, вона в будь-якому випадку буде на каналі, буде розбір на варвара, тому не зупиняємось зараз з вами на навичках, на предметах і всьому іншому. Я вже бачу по часу, що цей портал, він пройде це сто відсотків. Все нормально буде з землетрусами. Землетруси, я так зрозумів, взагалі майже не чіпали. Ну, глобально. Якщо не брати ті зміни, ті, що глобальні, звичайно, це для всіх персонажів працює. Я тут по часу бачу, що ми пройдемо спокійно цей портал з вами за дві-три хвилини. Ну, за три, добре. За дві не пройдемо, за три точно пройдемо, тому що за, за дві це потрібна більша швидкість переміщення на цьому персонажі. Тобто варвар на землетрусах, збірка в будь-якому випадку, давайте вийдемо звідси. Ну, давайте помирати, бо це буде довго тікати від них. Давайте помирати спеціально. Збірка на землетрусах, друзі, через баш буде дієвою, тобто через нищівний удар. Все з варваром буде добренько, нічого страшного з ним не станеться. Так, давайте ось цього монстра ще вб'ємо з вами. Приберемо, щоб ми не поверталися до дерева, нашу мітку. І виходимо звідси. Тобто з варваром, в принципі, все чудово. Ну, я навіть не знаю, ми можемо зайти і в вищий рівень порталу, але нам цього особливо знати вже не потрібно. Він проходить сімдесят п'ятий, не знаю, можемо ввімкнути з вами навіть сотий рівень, та хоч сто п'ятдесятий. Хоч сто п'ятдесятий, але <laughs> який в цьому сенс? Давайте ввімкнемо, чи буде він щось робити в сотому рівні. Мені здається, що вже ні, але... Але... Час у нас начебто ще є, тому... Давайте ще тут подивимось. Чи буде він монстрів хоча б трошечки бити в сотому рівні? Нам цей рівень не потрібно проходити. Тобто, щоб довго просто не розбирати наш парагон, не видивлятися там ці всі штуки, чи зможе в нас хоч якось грати варвар. Ну, сотий рівень це явно вже забагато трошечки для нього, але давайте подивимось.
Слухайте, ну як мінімум він хоча б е, не такий, як, як скло, як наш варвар на нищівному цьому також ударі, але без е, землетрусів. Він хоча б у цьому порталі може стояти. Урону, звісно, немає, але він хоча б... Але він хоча б стоїть. Добре, давайте помирати, щоб звідси якось вийти. І не хоче навіть помирати. Дивіться. Просто немає взагалі ніяких поінтів, а він все ще стоїть тут. <laughs> Дуже смішно. Стійкий клас, стійкий варвар. Обов'язково буде на нього розбір на каналі, ну саме на цю збірку, яка ще у восьмому сезоні грає. Слухайте, ну на варварі сто відсотків будемо грати м, через землетруси, я думаю, на початку, далі перезберемося в щось іще. Він хоча б може проходити сімдесят п'ятий рівень ями. Друзі, на цьому поки що будемо завершувати. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня. Якщо ще не підписані на канал, можете підпис-, підписатись, щоб не пропускати нові ролики. Є бажання підтримати канал, там посилання в описі. Можете залишити якийсь коментар, якщо вас щось цікавить, навіщо ми цим займаємось, дивимося, що на вічному світі, чим ми можемо зіграти. Ну, запитуйте, кому цікаво, не знаю, кому не цікаво, не запитуйте. Дякую всім за увагу. До зустрічі в но-, в нових роликах.